На догоспітальному етапі потрібно першим чином е, людину перевести десь в тепле приміщення, по можливості зняти вологий холодний одяг, вкутати якимись теплими одіялами або що є під руками, або теплим одягом дати вдітися, е, напоїти якимись теплими чаями, водами і так далі. Категорично не можна вживати алкоголь в великих кількостях і думати, що це якимось чином вам допоможе, бо, на превеликий жаль, воно тільки введе в оману, скоріше за все розширить судини, що і буде збільшувати площу обмороження, якщо там було обмороження, і погіршувати стан при загальному переохолодженні. Ваші дії мусять бути максимально спокійними і поміркованими, тобто це повільне зігрівання людини. Ні в якому разі не потрібно використовувати прямі джерела тепла, тобто каміни, гарячу воду, якісь грілки, розтирання, обтирання спиртом, оцтом і так далі.